Тренуймося вимовляти приголосний твердий чи м'який. Зараз вам треба завжди повторювати за мною для того, щоб навчитися правильно звуки вимовляти і розрізняти. І так, твердий Б, Б, одна риска. Пом'якшений Б, Б, дві риски. Вимовляємо Б, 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 Б. Повторили за мною? Молодці. Наступний В твердий. В твердий. В, В, В. М'який. Пом'якшений. В, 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 В. Повторили? В, В. І ще раз повторіть самі. Йдемо далі. Наступний звук. Г, Г, Г. Ми коли його вимовляємо, він там у нас аж в глотці вимовляється. Так? Г. Він твердий. Г, Г, Г. Він дуже, дуже, дуже рідко буває пом'якшеним, але інколи буває. Гі, гі, гі. Г, Г, Г. Гі, гі, гі. Теж рідко г, г буває пом'якшеним г, але теж трапляються випадки. Вимовили? Г, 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 Г.
От з Д буде простіше. Д, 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 Д. Відчуваєте, як простіше вимовляється м'якість? Так. Тому що для Д це нормально бути м'яким. Ну, так, як і твердим. І тому Д, язик твердий, напружений, Д, він стає м'яким і опускається вниз рота нашого, так? Д. Ж, Ж, твердий, Ж, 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 м'який. Вдалося повторити? Ж, Ж. Повторюйте за мною, не забувайте. З, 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 З. Погодьтесь, теж легко, так? З, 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 З. Так, твердий і м'який. Ми з вами тільки що повторили всі звуки, які вже вивчили. Попрактикувалися. Якщо вам щось не вдається, можете вімкнути відео і спробувати ще раз. І не забудьте, подивіться наступне відео, тому що в наступному відео у нас будуть слова, і ми будемо в словах шукати твердий чи м'який приголосний. До зустрічі!